На український древній рід такі державні заложені основи, що скільки буде існувати світ, нас не здолають у житті ніколи. Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря, шануймо Україну! Вітаємо з Днем Незалежності України!
Є в Європі країна, це моя Україна. Тут родючі землі і квітучі сади.
Тут змагається воля, не цурається доля тих, хто гідність шанує та свій край береже.
Я з того краю, де ростуть смереки.
Я з того краю, де живуть лелеки.
Я з того краю, де сопілка грає.
Я з того краю, де журби немає.
Я з того краю, де росте калина.
Мій рідний краю, я твоя дитина.
Усі ми родом з України, барвінком славний краю мій. Тут запліталися родини, доріг розгорнутий сувій. Тут все моє, поля квітучі, зелені луки і сади, народ трудящий і співучий. Це Україно моя ти, це ти, моя прекрасна доле.
Уся землиця ця свята, дивлюсь, хвилюється, як море, на лиці сонцем все жита. Усі ми родом з України, і радість серце огорта. Усі ми родом з України, в любистку купане життя. Це край, де щира пісня лине, з минулого у майбуття.
Цього року в Україні не було теплого літа. Цього року в Україні не було яскравої осені.
Цього року надто похмуро і холодно, сльозами покрита Україна, а не росами.
Вона розбита, розчарована, але не скорена. Вона заплакана, засмучена, але не здолана.
Вона за власну незалежність готова боротися, хоч сльози болю із очей у неї котяться. Так хочу крикнути весь голос: досить пострілів! Я хочу миру на землі і неба чистого.
Щоб моїй рідній Україні все владналося, і з неба сонце, щоб усім нам посміхалося.
Тривожно зараз у душі і серцю боляче, там гинуть люди на війні, лунають постріли.
Я дуже хочу, аби все це припинилось, і та війна, страшна війна та, закінчилась.
Вже вкотре в рядках своїх звертаюсь. Господи, дай миру рідній Україні, миру й спокою.
І збережи життя усім, хто зараз бореться за Україну, за людей. Дай миру, Господи!
Покладе без перестанку ворога могили, плечі на світанку наші збройні сили. Влучне око, бистрі ноги і потужні крила виведуть до перемоги наші збройні сили.
ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Хто боронить степ широкий і дніпровські схили, забезпечить мир і спокій наші збройні сили. За свободу України у вогонь і воду, бо немає переводу козацькому роду. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
Лізе клята сарана, хату з кожного вікна.
Тільки подавай лопати.
Не встигаємо прибирати. Хто це там повзе в ріллі?
По моїй святій землі буде восени врожай.
Побратими, заряджай!
ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
Україно, ненько, ми ще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко у вишиваних снах. За народ стражденний і священний твій, ми тобі, Україно, шлем уклін земний. Хоч іще малі ми, та в серцях вогонь палко припадає до твоїх долонь. Трісне чорна скеля і заб'є ручай, бо добро і правда переможе, знай, а нещастя й біди кинуть в небуття. Завтра зійде сонце миру і життя. З Днем
Незалежності, Україно!
Квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають Печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.